Как итог, мы видим современное производство. Миллионы дизайнеров работают в современной полиграфии. У нас есть все условия для развития вашего мастерства и творческого потенциала. У нас квалифицированные преподаватели. В программу обучения включены следующие графические пакеты. У нас имеется своя печатная техника прямо в институте. Получив образование у нас, вы имеете возможность выбрать одну из самых престижных и высокооплачиваемых должностей.
Досягнення УІПА підтверджують дипломи міжнародних та всеукраїнських конкурсів. В організації навчально-педагогічного процесу Українська інженерно-педагогічна академія спирається на власний багаторічний досвід підготовки висококваліфікованих кадрів. Тут використовують найкращі технології та методики навчання, які довели свою ефективність. Разом з цим викладачі УІПА вважають пріоритетним впровадження в освітній процес сучасних методик навчання, які відповідають європейським стандартам.
Пятого курса прошел практику в Центре профтехобразования номер один, заключил трудовой договор. И после окончания академии у меня уже есть рабочее место.
Випускники Української інженерно-педагогічної академії завжди затребувані на підприємствах та у навчальних закладах різного рівня.
Ми готуємо таких фахівців, які потрібні державі. Сьогодні кожен наш випускник знаходить перше своє робоче місце, будь це сфера освіти, будь це сфера промисловості, сфера побуту. Тобто всі наші студенти після закінчення працюють. На мій погляд, це головне.